Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в дуже цікаве оббі, в якому нам прийдеться зменшувати або збільшувати свої розміри для того, щоб його проходити. Тобто ось до є така дюрка невеличка, нам треба тако бем, зменшити свій розмір і отако пройти легесенько, да? <laughs> Ой, а тут ось оці ж червоні штуки, вони мене дамажуть. До речі, коли я стаю малесеньким, то якось, диви, я наче трошечки-трошечки поняв з затримкою ще далі вперед дьоргаюсь. Оце, я думаю, нам зразу буде мішати, причому дуже сильно. Ага, і коли ти проходиш рівень, то тебе зразу збільшує на потрібний size. Тобто, ну, вертає твої розміри таким, як ти і був. Зараз нам треба, напевно, збільшити свої розміри до максимуму і ось до оці штуки тако попроходити. Бам. Все, easy. Опа. Так, що далі? Ну, тут теж легко достатньо. Так, бем, бем, бем. Дуже легко. Для мене то вообще ти що. Давайте вже щось складніше. Тут ось просто теж поперепригувати ці штуки. Дімич таким справляється на easy, тихо, чуть не впав. <laughs> Так, хорошо. Тепер опять збільшуємо свій розмір і отако бем, запригуємо по цим домам. Чи що це таке, квартири якісь, не знаю. І отако бистресенько, бистресенько, хопа, і пройшли. Все, бем. Ага, тепер зменшити треба розмір і вгадати, типу, яка правильна, чи що? Не поняв. Чи що, чи яка різниця? Різниця абсолютно ніякої, поняв. Окей. Хорошо, тоді отако на easy проходимо. Оці всі. Ой-ой-ой, а ця штука дамажить, оказується. Поняв. Хорошо, тихо, не падати. Опа. Все, easy. Опа. А тут ось до лабіринти, да? Ну, я трошечки <laughs> розумніший, чим цей лабіринт. Тихо, бам. Опа. Що тут? Тут по таким штукам пригати, да? Ну, це тако можна збільшувати свій розмір і взагалі не паритись. Тако бем-бем. Так, проходимо ці штуки. О, а тут уже диви, щось таке цікаве починається, да? Ну, воно то цікаве, поняв, але для мене то все одно easy, легкотня. Що це? Давайте щось важче. <laughs> Тако далі стаємо малесенькими і проходимо теж вообще, як наче, я не знаю, як зернята лускати вообще, легесенько. Кой це проходимо, теж перепригуємо сходи, які піді мною пропадають, поняв. Біжим, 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 швидесенько, швидесенько, тихо. Треба встигнути, встигнути, бо провалюватись не хочеться. Скільки там? Там ще довго бігти, ні? <laughs> О, все, бам. Дальше по таким сходам, да? <gasps> А після неї теж пропадають, да. Я думав, це трошечки не так працює. Ну ладно. <laughs> Я просто побіг і упав. Жесть. Бам, все, погнали. Прижочками, прижочками. Хорошо. Легко, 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 легко. Погнали, погнали, погнали. Хтось там даже за мною біжить, да? Да, диви, Юлька. І отако з горочки. О, я думав, я поїду, а я щось. <laughs> Я щось вже просто лицем, ну, понюхав цю дорогу, що це таке. Прикол. Так, хорошо. Жовта правильна, зелена правильна? Да, диви. Зелена Юлька вгадала, молодець. Тепер червона, напевно, да? Да. <laughs> Хорошо. Тепер стаємо супер великими і отако бам. Починаємо перепригувати то все. Тільки я щось не розумію.
А, там стрілочки показують, що треба робити. О, це вже цікавіше. Опять знову маленьким. Бем. Все, пройшли. Отако легесенько перепригуємо, тільки, правда, все одно задамажився. Ну, ладно, то нічого страшного в цілому. Головне, щоб оці штуки тут не пропадали. Вони не пропадають? Вроді би ні, да? Ну, все окей. Тепер по таким долярам пригаємо. Легко, легко. Опа, оця вже прям зразу мене кокнула, ти бачив? Жесть, треба малесеньким ставати. І отут акуратно. Хесенько отако, бем. Тепер по шарикам пригати. Бем-бем, отак от. Ага, а тут що? Просто поперепригувати? Окей, все, легко. Давайте вже щось важче. Ну, я так-то професіонал, не нуб. О. А, обалдеть. Поняв, да? Прикольно. А я спочатку щось завтикав, дивлюся, думаю, не поняв, а куди далі. А воно, оказується, підлога прям весь цей час була на ага. Над моєю головою, хотів я сказати, і упав. Тут правильна зелена, окей. Далі червона. Тут, напевно, треба робитися більшим, тому що є таке відчуття, що я не допригую, поняв? Чи то взагалі немає ніякого значення? А далі червона, правильно, да? Чи, та там різниці немає, я просто і так допригнув. <laughs> А тут ось до корови. Прикольно, і що? Можна отако просто поперепригувати, та й все. Тю. Легко. Тут тако легесенько проходимо, тако треба буде пригнути. О, хорошо. Що тут? А, ну тут просто по цим штукам попригати, окей. Сходинки, сходинки, бемц. І що далі? Ну ці штуки тебе просто дамажать. Типу, вони не зразу тебе вбивають, це не так цікаво. І що, 1 плюс 1? 11. <laughs> Воно дамажить, якщо те неправильно. Хорошо. Тут 110 на 10, 0 плюс 0, 0. Для кого ці взагалі приклади? Я щось не можу зрозуміти. Що це таке? <laughs> Хорошо. Тако на язик до цього кента, бем, погнали. І все, нормально, тепнуло. Тепер робися більшим знов. Меншим. Тако. Бем. Більшим. А, воно дамажиться стіна мене, йой. А я й не бачив. Ну ладно. Оце бачиш те, що я й казав, що то, що воно просто дамажить і робить це обі не таким цікавим, поняв? Аби воно зразу вбивало, це було б цікаво. Бо тоді було б важче, понімаєш? Так, хорошо, що тут? Якось так відсвічує сильно, поняв? І не сильно видно, як то проходити все. Бамс. О, отак от. Ну тут знову тако робимось великими і попригали, попригали. <laughs> Окей, майже дійшов до чекпоінта. Хорошо, бамц. Тут можна отако просто проходити. Можна і задамажитися і далі проходити. <laughs> В цілому то нічого страшного. Цікаво, а в цього обі взагалі є кінець? Ага, цікаво. Причому дуже цікаво, хотілося б знати. Так, що тут робити? Просто тако по дядьку пригати, да? Угу. Ну, питань нема. В цілому це легко. Бемц, так. І все. Погнали далі. Що тут? Тут якийсь lucky block. І кажуть, типу, збільшуйся. Та питань немає, погнали. Бем, отаку. З переворотами.
Обалдеть, я просто вилетів, прикинь. Так теж можна, диви, в мене, кстати, якийсь free spin є. Beat the obby to unlock for free. А, поняв. А що там дають? Шмотки якісь, да? Да, непогано. Бемц. Так, тепер треба робитися малим. Ой, фу, тут пауки якісь. А, пробігти. Ненавиджу пауків, якщо що. Окей, питань нема. Що тут далі? А, зробитися маленьким, хорошо. Прянички, коржики. Щось і їсти даже захотілося. Ну, в цілому easy, easy. То таке легко проходиться. Тут взагалі можна просто лізти і все. Да, я думав, це obby, ти знаєш, <laughs> буде трошечки важче. А воно щось прям вообще легко-легко. Тут можна просто пробігти, прикинь. Та, таке щось. Це не мій рівень, старіна. Мені треба щось важче вже. Я професіональний обер. Не знав чи що? То будеш знати. Опять сходи якісь безкінечні, просто вверх. О, все, easy, да? Я пройшов. Супер. А ну? О, да, можу покрутити. Давай. І що дали? Кепку якусь дали смердячу. Ага, за нуль. Да? Давай. Хай буде собі там. <laughs> Прям взагалі якось швидко я пройшов це obby, прям вообще не відчув. Вообще, вообще. Опа. Я перетворився в якусь дівчину, що це таке? <laughs> Обалдеть. Ага, все, поняв, братуха, питань нема. Музика файна. <laughs> Ну і що ж, так як було попереднє obby занадто якесь коротке, легесеньке, я вирішив, що я разом з підписниками зайду в ось таке Teamwork obby. Тобто нам треба разом проходити ті obby, друг другу помагати, ну тому що інакше просто ми ніяк не справимось. Ось також ждемо нашого кента. Ну виходь, старина, що ти? <laughs> Сидиш, стикаєш. Ну, друзі, а якщо ви хочете також зі мною зіграти, то обов'язково підписуйтесь на мій канал та додавайтеся в друзі. Так, тепер мені держать там кнопку. Хорошо, окей, давай проходимо ці штуки. Питань немає. Що далі? Там відкривається дверка. А, поняв. Тепер я повинен отут кнопку нажати для когось. Вони проходять і нажимають тут мені кнопку, а я їм кнопку. Обалдеть! Оце прям прикольно. Мені це вже прям подобається, але десь треба. Десь треба. А, треба ще. Що? А, там Кен залагав, диви, бачиш? Він даже воно і вийшов. Окей, поняв. Jump on someone's head. Окей, треба тако на Юльку запригнути, да? І нажати їй кнопку, щоб вона залізла. І тепер вона нам кнопку нажимає. Супер. Цікаво, а я вообще міг там отако просто Поняв, да? Поняв, да? <laughs> Ох, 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 ох. Так, хорошо, тоді погнали далі. Ось тут тако нам потримають кнопку, і я вам потримаю, тому що я своїх підписників люблю. Так що, отак от. Я своїх підписників в біді не кину. Чекай, а нас тут скільки має бути? У нас прям тут багато має бути, інакше. Чекай. Вони просто перейдуть на ту сторону, да, диви. Окей, питань нема. Так, тепер треба подержати червону. Питань нема. Тепер голубу. Бам, все, хорошо, проходимо далі. Але нас осталось тільки троє, бачиш? Це прям не прикольно. Ага, тепер.
Що там? Голубу треба нажати. Бем. Він проходить там жовта. Бем. І зелена зразу. Окей. Тепер ми пригаємо по таких батутіксах. Хорошо, питай. <gasps> Блін, я упав, прикинь. Жесть. Ну нічого страшного, хорошо, проходимо назад далі. Бем-бем. Опа. Хорошо. Диви, та ти шо? Найкраща команда в світі, це вообще. Так, а що тут? Така голубенька кнопка. До червоненька кнопка. Жовтеньку треба, щоб нажали, да? Жовтенька, да, бем. Тако. І зелена. Тихо, тихо, не скидуй мене. Ти що робиш таке противне? Так, зелену. Угу. Тепер воно держать голубу і червону. Я стаю тако на жовту. І зелена. Все, супер, вона пройде. Погнали далі. А, воно тут прям зразу багато його активовується, поняв? Прикольно. Так, добре, а що ж далі? Чекаю, показують, якщо пройдеш через голубий. А, поняв. Он воно як. Оце теж, кстати, прикольно. І за того, що вони червоні, нам треба отако синім пропригнути по ним, а червоним треба буде пропригнути по синім. Оце прям прикольно. Мені подобається, слухай. А що тут робити нам тепер? Ага, один на одного запригнути. Окей. Все, хорошо. Бемц. Тепер вони проходять. І я отак. Не поняв. Блін, а де я тепер спригну і все, да, гайки? Чи що? Жесть. А, там треба почекати таймер. Поняв. Тепер можу йти. Окей. Відкривається отака вентиляція вже вкотре. <laughs> І тепер треба що, вибрати, куди йти, чи що? Ну, ага, тут тупік, поняв. Значить, нам сюди. Питань нема, бемц. Ой-ой-ой-ой. Хто такий? Хто ти такий? Тихо, погнали від нього. А, він застряг, да? Він забагався. <laughs> Його залагало там. Прикольно. Ага, тут замок, треба якось відкрити. Да, диви, все, він тут застряг. Що він мені зроблять, диви, засоплене. <laughs> Диви, яке засоплене. Але треба розібратися, де. Ага, ось до ключ, диви. Чекай, бамц, все, все. Easy. Погнали. Так, що далі? І там якісь кнопки, і тут ось допоказує щось. Погнали сюди. А, червоне і синє відкрили. Ага. Жовте, є таке діло. Зелений треба. Угу, дякую. Бем-бем. Що тепер знову жовте? Я можу отако <laughs> отако просто пройти, то easy. Червоне, червоне відкрити, будь ласка. Дякую. Синій. О, та ти що? Просто, як же ж ми вообще проходимо на easy цей obby? Які ми розумні, да? Так, червоне і синє, хорошо. Мене пускають вперед, щоб я це все пройшов. Упс. Я случайно. Можна, кстати, вообще туди було не заходити, а отако проходити. Бо нас так-то троє, ми одне одному помагаємо. Тепер давай. Я подержу кнопку. Червоне. Так, синє, все, там держить. Давай, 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 проходь. Все. Easy, тепер Юлька стає на синій, і він тепер проходить цей кошара-космонавт.
<laughs> Тоже дуже легко. Ні, диви, ми прям вообще хорошо справляємося. Якщо так і далі буде йти діло, то це буде дуже легко. А що це таке? Тут просто по приколу кента поставили, чи що? На випадок, якщо, типу, у тебе немає друга, да? Поняв. Бем, тепер я їх пропустив. О, і можу я тут пройти. Хорошо. Бем, бем. І я держу кнопку, давайте. Все, хорошо. Бем. І що? А я? Не поняв, а я? Куди їх тепнуло? А мені що робити? <laughs> Що мені робити? Skip stage коштує робоксів. Жесть, прикинь. О, воно біжать мої кенти, біжать, диви. <laughs> Я не знаю, скільки я тут стояв, просто втикав. А все чисто через то, що тут треба двом нажати ось до кнопки, і тільки тоді вас телепортує, прикинь. Це вообще мем. А диви, як цей тіп проходить, ти шо? Диви, як він проходить! А так можна було? Це ж, що це за мем? А я тут, по-моєму, вообще, да? От, о, боже, я і так сюди допригую. <laughs> О, який це прикол. Ой-ой-ой-ой, а що мені робити? А що? А, я поняв, у мене є така пушка, і мені треба його валити. Тихо, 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 тихо. А я ж не знав. Диви, обалдеть, і ви вдвох потім повинні завалити оцього ось до боса за таких базук. Жесть, прикол. Ну ми валим, валим конкретно, диви. Ми вже почти його вбили. Все, easy, easy peasy. <laughs> Диви, який портал появився, да? Погнали. Yes, пише. <laughs> Ну це да. Ну і все, да? Тобто більше? А диви, вони різні бувають вообще. Що це таке? Jump pad, speed pad. Ага, ой-ой-ой, цікаво. Ну погнали. Teleport to start, ну. А, отак от, да? А, і ми просто заново отако проходимо, але просто що. Ой-ой-ой. З приколами всякі джампами, спідами, понятно все. Ну тоді, друзі, що я можу сказати? Дякую вам за перегляд цього відеоролику. Якщо він вам сподобався, то обов'язково тикайте сюди купу своїх крутецьких вподобайденів, пишіть коментарі, ну і підписуйтесь на канал. З вами був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.